Знову конфлікт у Коломиї. Мешканці вулиці Костомарова можуть позбутися своїх гаражів. Вони встановлені на орендованій землі, проте частина ділянки продана. Фактично 15 гаражів знаходиться тепер на території Віталія Жупанського. Ще 8 заважає заїзду. Власник просить людей гаражі забрати. Ті натомість проти. Чи вдалося владнати конфлікт мирним шляхом? Дивіться далі. На вулиці Костомарова є 146 гаражів, 132 із них належать членам гаражного кооперативу. Організація має статут і офіційну реєстрацію. Кожна людина платила вступні внески, розповідає голова кооперативу ветеран Че Микола Реп'ях.
Ці гаражі появилися після того, як здали будинки. Костомарова 2, тоді це було Грушевського, Костомарова 4, Костомарова 3, Костомарова 1. І тут люди мають свої гаражі. Що це за люди? Люди різні. Тут є переселенці, афганці, чорнобильці, міліція, значить, працівники. Так, перший гараж тут з'явився з 86-го року.
Людей ніхто не чіпав навіть за радянських часів. А от у 2008-му земельну ділянку, де стоять гаражі, без жодних попереджень виставили на аукціон, нарікає Микола Реп'ях. Тому мешканці звернулися до влади, аби отримати дозвіл на оренду землі. Там почули, гаражі встановлені незаконно, тому треба сплатити штраф.
Ми зібрали гроші, і я заплатив 6330 гривень штрафу. Уклали договір із відділом управління комунальним майном. Нам дозволили, значить, робити проект відведення земельної ділянки. Ми заплатили за ці всі відведення, за зйомки там і так далі, за це все, за штраф, той, що я сказав, 6 тисяч. У нас десь це вийшло більше 20 тисяч. Три ділянки, розумієте? Ми почали платити оренду землі. Зараз за ці ділянки ми повинні заплатити біля 21 тисячі. Починаючи із минулого року, до нас почалися претензії про те, що, значить, про те, що ми займаємо землю, яка виділена під садівництво громадянці Дервені Світлані Григорівні.
На місці конфлікту і фактичний власник земельної ділянки Віталій Жупанський переконує, має усі документи, зроблені належним чином, уже півроку, як просить людей звільнити земельну ділянку. Каже, був готовий до компромісу завжди.
Маю карту, зробив нову зйомку, все людям показував. Вроді би були дійшли згоди, я почав то виготовляти, погодився фірма Тиса, в лиці Сарафна Віталіка, там мій товариш, ми з ним вчилися разом, зробити їм безплатну документацію, нову, яка буде відповідати всім новим стандартам. Говорю своїм товаришем з Калуша, він дає кран безплатно, ми це все переставили, все роблю, що можу, щоб знайти компромісу. Ходжу, прошу, як в стіну.
Нарешті я вивчив всю закономірність, цю базу, це все вивчив, з всіма спілкувався і бачу, що ні до чого це не приводить. Люди сказали мені, ніхто свій гараж не рушить на міліметр. Я в будь-який час дня і ночі готовий до вивчення ситуації. Нехай докажуть мені, в чому я не правий, який ми бачить компроміс математично, фізично, щоб це було краще мого, я погоджуюся і все ми рішаємо мирним путем. Я тільки за компроміс. Кожна ділянка, яка в них є, це плюс 20 гаражів, щоб гаражі правильно розставити згідно всіх норм і стандартів. Нехай думають не тільки про себе, а про всіх. Ми починаємо будувати Європу з себе. Ну кожен це не хоче. А я не хочу, щоб біля мого будинку володіння і моєї тещі був такий бардак. Я маю на це право.
Коли ми готували матеріал до ефіру, до нас прийшов Віталій Жупанський. Він запевнив, з шістьма коломиянами, які мають гаражі на його ділянці, компроміс уже знайдено. Він дає кран, а люди забирають гаражі. З іншими обіцяє вести перемови.